Усім привіт, з вами я, Олег Блискавка з України, всім привіт! І це новий ролик на моєму каналі. І ця ігра, ми тут стаємо ютубером. Прокачуємо себе, прокачуємо своє і, коротше, починаємо. Я до того трошки грав тут, щось пон- е, розумів. Я вже тут трошки об- обкачався. Накачав багато чого. Прокачався. Нормально, коротше. Зараз ми прокачуємо того всього. Ага. Треба цю штучку прокачати, що мати. Треба шістдесят три мати. Вока. Отака камера. Нормально. Це нормаль камера, рила. Хороша камера, хороша. Хотіла собі таку, ну. Наша. Я таке не знімаю, типу, про а, реальність і потім. Якщо ви хочете або х- хочете дуже, дуже, дуже просто придуже, що я знімав не такий во формат, а типа, щось я строю, щось експериментую, щось типа того. Якщо ви таке хочете, пишіть, я зроблю. І ми, коротше, тут прокачуємося, у нас вже майже три лямів. І ми. Ми просто зараз прокачуємося, прокачуємося, да, прокачуємося. Мені, на- мені треба соточку. Соточку, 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 соточку. Не знаю на що. Фарм, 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 фарм. Ми фармимо. Гроші. Мені надо сто сорок, сто чотирнадцять. Яка получаю в секунду, здається. І, коротше, формат такого відео я не знімаю. Не знаю, на що таке знімаю. Ну, що захотілося зняти таке. Ко... О, маянк. Кстати, м, я хочу почати новий сезон зомбі апок... ну, як сказати, виживання від от нуль. Я хочу добути незарядку, типу виживати просто. Можу когось покликати. Напишіть в коментарях. Може покликати хтось з моєї команди. Коротше, напишіть в коментарях. А ми просто зробимо так. Він щось там знімає собі.
Е, Я спати хочу. Ем, <laughs> Кстати, що я робив? Ну, перше, монтував ролик, який вже майже вий... вже вийшов. Оцей канал. Так, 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 так. тридцять три к. Какой же три к? п'ятдесят к. Ё-моё. Що взагалі напишіть, чи ви хочете на одному, наприклад, на одному лакі блоку бути. Типу, Майнкрафт Lucky Block один. Чи на простому блоці. Напишіть. Я зніму. Чи ви хочете про деревню? сто тринадцять. Якщо хочете, напишіть. Все пишіть, коротше. Ми п'ятдесят. Зараз добудемо, зараз добудемо. А скільки тут що? Ага, треба. Зараз чекайте. Ого, гарно. Прикольно. Так, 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 всім отак. Пу-пу-пу. Що? Ага. Заробляємо гроші, заробляємо гроші. На-на. Ми мільйонери, ми мільйонери. Ні. Ми квандермільйонери. Боже, що я сказав? Припустимо. Йоу. Що такий голос став тепер? Так, ага. Мені надо це, мені надо.
шістдесят три, а тут зараз вісім. Іма. Тут до висоти далеко. Знімаємо, знімаємо, відео загружуємо, монтуємо я. У мене зараз важко знімати відео, тому що, по-перше, я не маю, хто мені має монтувати відео. Моя дівчина ще не хоче монтувати відео цьому приколу. Ну, вона без... Коротше, вона казала, я не хочу. Я мушу сам. Що це за фігня? Тут додуматися до шістдесят три. Це капець. I Q нуль. Коротше, ми записуємо ролики дам-дам. Хвилиночка внимання. Хвилиночка уваги. Нашим Збройним силам України треба допомога. Коротше, ви ставите лайк, я доначу. Наприклад, там назбирається сто лайків, я сто гривень доначу на зе ес у. Там тим відео набирало, наберлось один лайк. Одна гривня пішла на зе ес у. Давайте допомагаємо зе ес у. Збройним силам України. Так. Продовжуємо ролик. Так. <laughs> Так, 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 так. Він нас гнів. Бачите, що з ним очами? Пу.
сімдесят сім. Блін, як то багато. Це багато. Фарм, фарм, короче, ми фармимо, ми, короче, фармимо, да, да, да. Ми, короче, фармимо. Фарм-машина. <laughs> Це капець. Фармим. Боже, як хочу спати. Це капець. О, бджолки, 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 бджолки. сто сорок чотири цай. Це капець. Дискотека века. Сьогодні став. Дискотека века. Понял. Майнкрафт. Майнкрафт. Мені дуже треба швидше це все делати. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, ми знімаємо, знімаємо, знімаємо. Нічого собі помінялося. Доріжка тільки помінялася. Уху, бабки, бабки крутять, крутяться у нас. Бабки, бабки крутяться у нас. сорок вісім. сорок вісім. Мені надо сорок вісім розум. Як то не, не странно виглядало, то треба все розблоковувати. Кірка. Кірка, як алмазна зірка. Кірка, алмазна зірка, кірка, як алмазна зірка, кірка. Спойлер чуть-чуть. Спойлеру свій перший трек майже. Кірка, ну, знаєш, Как кірка там нам. Огун. Огун. Бабачі. п'ятдесят п'ять. Дорого, дорого. Зараз все коштує, да, нам. Ну, матукисі. Дитину. Він палицю маю. Коротше, розкажу вам історію життя. Ми з, як сказати, товаришем пішли, як сказати, коло школи. Ну, в нас є воно таке, ну у нас, ми на них не, типа, зараз, ми на них не катаємося, тому що не, ми не маємо права, типу, ми не можемо кататися на них. На мотиках. Ну, і, коротше, в нас є друг такий, що катається без прав. Ми йому казали, коротше, кажемо, не катайся, тому що ти не вмієш, коротше, ти можеш десь злетіти, що щось. Каже, а мені все одно. А другий день ми приходимо, він каже, він щось плаче. Ми кажемо, що таке? Він каже, коротше, каже, ми, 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 я розбив мотик. Ми кажемо, то молодець. А ми тобі казали, ти не вірив. Тобі поліція нічого поганого не робить, що так. Та, буває, що вони погано щось роблять. Ну, я знаю, вони нормальні. Наприклад, я хотів стати поліцейським, ну, одним случаєм я не зміг стати поліцейським, тому що я несправний. <laughs> Я просто всіх перезаху... перебив. Я всіх на розстріл здав. Да. А такий, я такий. Я всім кажу, я на розстріл підеш. Що стану поліцейським. Тому ніхто не хоче, щоб я поліцейський став. Я маю мотик. Да. триста п'ятдесят. Mm. Він розганяється нормально, він пушечка. Да-да. Ще одна історія з, <laughs> з дитинства. Скажу так. Е, ми з, з братом. Він в мене був старший, я, він старший, ніж я. Він мене вчив, як сказати, на ровері кататися.
А вже, типу, старші діти вже могли, типу, на робити, типу, все, типу, викрутатися, типу. А я ще не міг. Я, типу, ще такий був, я не знаю. Я ще не міг, я таки не робив. Я просто катався. Потім один день мені сподобалося робити. Я почав тут тренуватися, падав, тренувався, падав, тренувався, а потім я почав тільки на задньому колесі їздити. Викрутився по повній, паркувався тільки, що ровер стояв, типу, тако на задній колесі. Тепер, тепер, тепер всі в шоці, як я то все паркуюсь, типу, все. Тепер батя дрифтів і того всього. Викрутасення, коротше, того. Ну, продов... Так, ну і що там далі? А, у мене ще кіт був. Такий маленький-маленький. І тому коту він мав, коротше, як сказати, у мене ще собака була чихуахуа. Ну, то чихуахуа у мене довго не прожило. А кіт той в мене ще далі є. Я-я-я, кікі джонту, я-я. Да. Кота звати Кікі Джонто. Я-я, Кікі Джонто, я-я. Пу-пу-пу-пу-пум-пум-пум-пум. Так. Кролик, ви бачите там кролик? Ото. Ото тут, бачите, за деревом. Виглядає. Тому я його не бачу. Що я півгодини там дивлюся. Я-я-я-я, кака джонто. Я. Напишіть, хто грає Ukraine G T A. Я граю. З комп'ютера, з телефона можна, з плойки можна, можна айпада. З цього можна грати G T A Ukraine. Цікава ігра, я вам кажу. Моя сім'я цілком грає цю ігру. Пу-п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 у. Мій менший брат грає за, розумієте? Скільки? Якщо ми зараз дерев'яна кірка буде, я ненавидити буду ігру. Розробники, вибачте.
М. М, Так, заробляємо гроші, заробляємо гроші, кажуть. Я щось там якісь штучки показую, не знаю що. Напер... Напишіть, ви католики чи православні? Я католик, наприклад. Окей. Мотига? Чо? Мого мотига? Мотига? Я в шоці. Мотига? Я думаю, буду завершувати. Не хворійте, виздоровуйте, хто там хворий. А я думаю, завершую. Поставте лайк, підпишіться на канал. І я кажу усім.